Дівчаточка, привіт! Я точно знаю, що серед вас є багато шанувальників тональних основ Oriflame, і ви дуже чекаєте на мій відгук і моє враження від новинки ось цього каталогу мінерально-тональну основу Giordani Gold. Це новий випуск улюбленої багатьма з вас тональної основи, стійкої мінеральної тональної основи. І чим він відрізняється і чи відрізняється взагалі від тієї тональної основи, до якої ви звикли, зараз я вам розповім. Отже, що нам обіцяє нова тональна основа? Розкішне матове, матове, то цікаво, матове покриття, е- здоровий досконалий колір обличчя і стійкість двадцять чотири години. Так що поїхали тестити. Так, я обираю собі відтінок порцеляновий, бо я дуже добре розумію і вам ще раз наголошую на те, що лінійка е, тональних основ Giordani Gold, вона досить таки темна. Отже, якщо я е, зазвичай користуюся е, кольором слонова кістка, ну це колір, який я обираю в лінійці The One, то в Giordani Gold це найчастіше я зупиняюсь на кольорі порцеляна або ваніль, як я то зробила от з минулою новинкою тональною основою з піпеткою. І так, в мене відтінок порцелян, тепла порцеляна, і зараз я її буду наносити. Ті, хто е, знають Giordani Gold, чудово розуміють, що цей бренд розрахований на елегантний макіяж. Е, що я маю на увазі, коли кажу про елегантний макіяж? Це означає, що тональні основи цього бренду, принаймні, ми зараз говоримо про тональні основи, тональні основи, вони будуть ем, дуже природньо дивитись на вашій шкірі. Яку б тональну основу ви не обрали, ви е, маєте розуміти, що це буде елегантний природний макіяж. Це не буде маска на обличчі, е, це не буде е, тотальна е, корекція і малювання нового обличчя. Це буде, е, власне, підкреслення вашої особистої краси. Наносити я її буду пальчиками. Чому пальчиками? Бо мені так легше відчути текстуру тої тональної основи і розказати вам, яка вона саме є. Ось в мене є пробничок, пробничку достатньо для двох повноцінних використань, то точно. Ось дивіться, колір порцеляна. Зараз я вам покажу на обличчі. Ось. Тональна основа досить пластична і достатньо щільна. Ось. Бачите? Ось вона. Чудово має кремову текстуру, дуже гарно е, розтушовується і приємно лягає на обличчя. Я наношу пальчиками, наношу по всьому обличчю, бо мені зараз м, не треба ідеальне нанесення, я хочу просто відчути, як вона лягає. Вона лягає дуже м, як крем. Зараз вона, звичайно, ніякої матовості не дає. Вона на мене лягає як, ну, як денний крем, точно.
Але дивіться, як вона гарно пристосовується до кольору обличчя. Миттєво, миттєво. Так, що я вам скажу? Вона дуже гарно вирівнює рельєф шкіри. Ось я нанесла. Я точно знаю, бо я вже так робила. Зачекати е, хвилинку-півтори, щоб ця основа всілася на обличчі і проявила свої властивості до матування. Ось, буквально просто на очах. Вона, коли в шкіру впитується, ось, навіть бачите, на руці, на руці немає жирного блиску. Мабуть, знову ж таки, в складі є силікон, бо дуже гарно ковзає. Відчуття неймовірно приємні. Обличчя зволожене, м'яке, гладеньке, рівний колір, усі нерівності заповнені, жодних лущень не видно. У мене тут буває. Тим більше, коли холодна погода, то буває. Дуже комфортно. Але дивіться, дівчатка, якщо вам потрібна глухо матова тональна основа, ця вам не підійде точно. Ну вона і не, е, е, на це і не зазіхає. Вони не обіцяють, виробники не обіцяють, що ця тональна основа буде матова. Вони кажуть, що це буде е, природне матове покриття. Що таке природне матове? Що ви не будете блищати, як блін, але обличчя буде мати м, таке не то що сяєння. Оця основа сяюча, вона дає сяєння. А це буде такий здоровий відблиск на шкірі. Ну, це ніби друга шкіра. Ну, приємно, мені подобається. Але дивіться, в мене шкіра суха. Тому будь-який ефект зволоження я вітаю в кожній тональній основі. Якщо у вас жирна шкіра, то, мабуть, воно вам не піди, не підійде. Хіба? Хіба ви будете користуватися е, пудрою? Чому ні? Але дивіться, з кожною хвилиною, як ця основа сідається на моїй шкірі, обличчя робиться все більше матовим. Я знаю, що хвилин через п'ять-десять вона остаточно е, набуде всіх своїх властивостей і обличчя не буде блищати. Але воно буде виглядати природньо матове, ніби у вас не жирна шкіра, припустимо, якщо у вас вона жирна, а вона така нормальна досить.
Дуже приємний колір. Оця порцеляна, я, я в неї закохалася, я собі обов'язково візьму повний розмір. Дивіться, в мене є е, минулий випуск тональної основи, е, мінеральної тональної основи, і також колір порцеляна. Ним користується моя мама. Я її не дуже любила, бо вона для мене була заплотна. І в порівнянні, ось в порівнянні з цією тональною основою, що зараз, ця порцеляна світліша. Це раз. По-перше, світліша. По-друге, вона, дивіться, я не знаю, чи вам видно, ось то згори це стара порцеляна, а це нова порцеляна. Бачите, наскільки вона е, ближча до відтінку моєї шкіри. І по-друге, якщо я отак от розмазую зараз по, по руці, я бачу, що минула тональна основа мала більш щільне покриття. Оце покриття, що має зараз мінеральна тональна основа, воно набагато лагідніше і, і більше сяюче. Але в тому, в тому випадку ви отримуєте е, досить таки непогану корекцію, вирівнювання тону шкіри, рельєфу обличчя і гарний природній ефект. Е, мій висновок. Ця тональна основа чудово підійде на кожний день. Вона чудово вписується в прохолодний або в холодний сезон. Хоча містить ес пе еф двадцять, але той ес пе еф двадцять на літо може бути трошки замалий, а на зиму, на сонячний день, то, то просто дуже гарно, дуже комфортно. Ця основа комфортна на обличчі, вона буде захищати на вулиці, захищати від е, вітру, холоду, морозу, е, при перепаді температур, коли ви з холодної вулиці заходите в тепле сухе приміщення і навпаки, то шкіра буде почувати себе абсолютно комфортно. Я ходила з цією тональною основою е, вчора, після вчора, цілий день. Е, щоб ви знали, в мене чорний пуховик, який отак от е, закриває підборіддя. І наприкінці дня, коли я прийшла з вулиці, я поглянула на комірець свого пуховика, на ньому не було слідів тональної основи. Хто носить такий самий одяг, як я, от пуховик з плащовки, який, комір якого завжди треться отут от по шиї, по підборіддю, і хто носить тональник на обличчі, ті знають, що то є проблема. Але з цією тональною основою такої проблеми не буде. Отже, дівчата, замовляти чи не замовляти? Якщо ви любили минулу тональну основу за комфорт, за гладкість шкіри, за стійкість, за природний вигляд, минулу тональну основу мінеральну, то ця тональна основа мінеральна вам підійде. Якщо ви від неї чекаєте матового обличчя, парадного макіяжу, Не варто. Вона вам не дасть тої корекції, яку вам буде треба на якийсь особливий день. Для фотосесії, наприклад. Це чудовий вибір на кожний день для будь-якої жінки. Причому, дивіться, зараз є знижка, є додаткова знижка, якщо ви замовляєте дві тональні основи. І мій висновок – дуже гарний сучасний продукт, який надає шкірі, крім е, того, боже, який надає шкірі, крім косметичного ефекту, ще й відчутний доглядовий ефект. Бо зараз будь-яка тональна основа Giordani Gold містить цілий комплекс доглядових компонентів. Це є нова концепція Giordani, яка пропонує разом із візуальним покращенням поступове внутрішнє покращення шкіри. Тобто з кожним разом, як ви будете користуватися цією тональною основою, ви знаєте, що ви доглядаєте за своєю шкірою. Вона буде ставати кращою і кращою. І ви будете себе любити навіть без макіяжу. Все, дівчатка, будь ласка, замовляйте цю тональну основу в діючому каталозі, отримуйте задоволення. Ну, е, мій лайк. Всім гарного дня, е, спокійного, тихого і мирного. Мирного. Па-па!